Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. І це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Тема нашого уроку – міжнародні відносини у вісімнадцятому столітті. Оскільки матеріал насичений подіями, пропоную вам не тільки послухати мою розповідь, а й разом зі мною повчитися складати схематичний конспект. Це важливе вміння, адже складаючи конспект, ми виділяємо основне і структуруємо інформацію. Тож пропоную вам записувати дати найважливіших подій і ключові слова, що їх характеризують. Вивчаючи попередні теми, ми з вами аналізували перебіг тридцятилітньої війни. Після її завершення суттєво посилили свої позиції Франція та Швеція. Але час минав, і боротьба за європейські території та володіння у новому світі набирали обертів. Баланс сил у Європі зазнав змін через війну за іспанську спадщину тисяча сімсот першого – тисяча сімсот чотирнадцятого років. Протистояння розпочалося після смерті іспанського короля Карла Другого. Правитель помер бездітним. Він заповідав трон внукові французького короля Людовіка чотирнадцятого, принцу Філіпу Анжуйському. Це не влаштувало імператора Священної Римської імперії Леопольда Першого. Він прагнув захистити свої права на володіння іспанських Габсбургів. Спочатку протистояння тривало між Францією та Священною Римською імперією, але у ході війни Людовік чотирнадцятий почав активно розширювати свої володіння. Щоб запобігти надмірному посиленню Франції, кілька європейських держав об'єдналися в антифранцузький блок. Війна була виснажливою і кровопролитною. Дослідники по-різному оцінюють її наслідки, але є і твердження, щодо яких вони дійшли згоди і які варто запам'ятати. Утрехтський договір тисяча сімсот тринадцятого року передбачав, цитую, що через велику небезпеку, яка загрожувала свободі та безпеці всієї Європи, через занадто тісний зв'язок королівств Іспанії та Франції, одна і та сама людина ніколи не повинна стати королем обох королівств. Це рішення стало важливою частиною концепції балансу сил. Ще одним важливим наслідком стало посилення Великобританії та зміцнення її морських позицій. Але припинення війни не означало розв'язання конфліктів. Між найвпливовішими тогочасними державами – Францією, Великобританією, Австрією, Прусією та Росією – залишилося чимало невирішених питань. Їхні уряди намагалися не допустити посилення однієї з держав за рахунок інших. Причиною англо-французьких суперечностей залишалося питання панування в Індії та Північній Америці та у сфері європейської торгівлі. Австрія та Прусія виборювали першість у Центральній Європі.
Росія прагнула стати провідною державою та розширити свій вплив у Балтійському та Чорноморському регіонах. Задля досягнення своїх цілей держави мали об'єднуватися у коаліції і водночас захищати власні інтереси. Нове силове протистояння не забарилося. Ми вже аналізували перебіг Північної війни. У цей час ослабла Річ Посполита, і між державами розпочалася боротьба за вплив на її короля. Протягом тисяча сімсот тридцять третього — тисяча сімсот тридцять п'ятого років тривала війна за польську спадщину. Після її завершення було перерозподілено спірні території в Італії. Королем Речі Посполитої за сприяння Росії та Австрії було визнано Августа третього. Новий правитель мало переймався справами підданих. Наступний конфлікт спалахнув через відсутність сина спадкоємця у імператора Священної Римської імперії та ерцгерцога Австрії Карла шостого. Після його смерті у тисяча сімсот сороковому році у європейських дворах зітхнули з полегшенням, мовляв, Габсбургів більше немає. Сусіди монархів вже давно чекали вдалої нагоди, щоб поділити володіння австрійського правителя. Курфюрст Баварії не визнав права на престол доньки Карла шостого Марії Терезії. Його претензії на австрійський престол підтримали Франція та Іспанія. До протистояння долучилась Прусія, головний суперник Австрії за лідерство серед інших німецьких держав. Пруський король Фрідріх другий без оголошення війни захопив багату австрійську провінцію Сілезію. Почалась війна за австрійську спадщину тисяча сімсот сороковий — тисяча сімсот сорок восьмий роки. Юна Марія Терезія проявила рішучий характер і вміння переконувати. Імператриця переконала угорських аристократів допомогти їй фінансово та надати військо. За підсумками війни Марія Терезія домоглася визнання свого права на австрійський трон. Але Сілезію було втрачено. Марія Терезія не хотіла поступатися перлиною у короні Австрії – Сілезією. Імператриця та її урядовці переконали Францію і Російську імперію виступити разом проти Прусії. Великобританія, щоб не допустити посилення Франції, уклала союз із Пруссією. Так розпочалася Семилітня війна тисяча сімсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот шістдесят третього років. Фрідріх другий напав на Австрію. Після перших перемог пруська армія розпочала тривале протистояння з російськими військами. Від остаточного розгрому Фрідріха другого врятував раптовий вихід з війни Росії після смерті імператриці Єлизавети Петрівни. Тоді до влади прийшов Петро третій, фанатичний прихильник Фрідріха другого і пруських порядків. Він негайно припинив війну і в тисяча сімсот шістдесят другому році уклав мир із Пруссією.
Підсумком війни стало зростання впливу Росії на міжнародній арені. У цей час британський флот виявився сильнішим за французький. Тож Францію змусили поступитися своїми володіннями в Америці, зокрема й Канадою та в Індії. Зверніть увагу на ілюстрацію. Поміркуйте, які події висміював автор карикатури. Так у Великобританії відреагували на перший поділ Речі Посполитої. На минулому уроці ми говорили про те, як троє представників освіченого абсолютизму, правителі Прусії, Австрії та Росії, розділили між собою землі Речі Посполитої. Катерина Друга сприяла тому, щоби трон Речі Посполитої посів Станіслав Август Понятовський. Невдовзі російська імператриця поставила вимогу зрівняти в правах православних і католиків у Речі Посполитій. Король погодився, але піддані повстали проти такого рішення. У відповідь Росія, Прусія і Австрія підписали в тисяча сімсот сімдесят другому році договір про перший поділ Речі Посполитої. Австрія отримала Західну Україну, Прусія – частину польського Помор'я, Росія – частину Білорусі. У тисяча сімсот сімдесят третьому – тисяча сімсот дев'яносто другому роках Станіславу Августу Понятовському і прибічникам реформ вдалося здійснити важливі зміни. У тисяча сімсот дев'яносто першому році було затверджено Конституцію Речі Посполитої. Основний закон запроваджував конституційну монархію, гарантував особисті свободи та рівні права всіх громадян. Консервативно налаштована шляхта у тисяча сімсот дев'яносто другому році об'єдналася у Торговицьку конфедерацію і покликала на допомогу російську армію. Втручання сусідів призвело до другого поділу земель Речі Посполитої. У відповідь на дії сусідніх держав військовий інженер Тадеуш Костюшко підняв повстання, яке підтримала патріотична шляхта, міщани і частина селян. Російські війська під проводом генерала Олександра Суворова жорстоко придушили повстання. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Росія, Австрія та Прусія здійснили третій поділ Речі Посполитої. Польська держава зникла з карти Європи. Так само втратила свою провідну роль і Османська імперія. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році, після вдалого австрійського наступу на Угорщину, Османська імперія вперше за свою історію ініціювала мирні переговори. Слабкість тогочасних султанів, розбрат у керівній верхівці та негаразди в економіці зумовлили ослаблення колись непереможної держави. За Карловицьким миром османи назавжди втратили Угорщину та Трансильванію на користь Австрії. Речі Посполитій відійшло Поділля. вісімнадцяте століття позначилось цілою низкою війн Османської імперії з Росією. За їхніми результатами Росія анексувала Кримське ханство та значно розширила свої території та вплив.
Протягом усього вісімнадцятого століття тривали війни між провідними європейськими країнами. Їхньою метою було запобігти посиленню хоча б однієї з провідних держав світу. Під час конфлікту тримався баланс сил між Великобританією, Францією, Австрією, Прусією та Росією. Одним з найбільш виснажливих конфліктів вісімнадцятого століття у Європі стала Семилітня війна. Було зафіксовано роздробленість Німеччини, зріс вплив Росії у міжнародних відносинах. Великобританія поступово набувала статусу королеви морів. Не забудьте, будь ласка, попрацювати з конспектом і доповнити вашу схему, переглянути додаткове відео та виконати тестові завдання. Ваші знання знадобляться нам під час наступного уроку.